Гастрономічні горизонти Прикарпаття. У Івано-Франківську відбудеться перший із серії запланованих ярмарків на підтримку крафтових виробників. Жителям та гостям міста представлять продукцію понад два десятки місцевих і релокованих підприємств. Це гарна нагода більше дізнатися про виробників, які евакуювалися на Прикарпаття, вважають організатори. А ще спробувати чогось нового і поживного.
Проект покликаний допомогти крафтовим виробникам відновити свою діяльність через вплив війни, а також проект покликаний забезпечити продовольчу безпеку в Україні, оскільки багато хто знає, що виробничі потужності в Україні дуже сильно зруйновані, і часто малі виробники – це ті виробники, які забезпечують, ну, першу потребу людей в якісних здорових продуктах.
Аби зацікавити відвідувачів ярмарку, організатори заздалегідь презентували збірний крафтовий бокс. Тут натуральні чаї, варення, мед та інші харчові продукти виробників з різних регіонів України.
Багато хто переїхав і вже тут починає, використовуючи сировину, працювати, там, наприклад, натуральні чаї. Тобто ми залучаємо цих виробників і допомагаємо таким чином їм реалізовувати свою продукцію, тому що люди якби не знайомі ще з цим ринком. І обираємо, скажімо так, відповідні господарства і ферми на цих територіях, тому що вся продукція має бути сертифікована. Більшість наших виробників мають сертифікат екологічно чистого продукту.
До формування цих апетитних боксів долучилась і Наталя Пальчак. Вона одна із засновниць крафтового ярмарку. Особисто займається виробництвом сирів. Свою продукцію презентувала на дегустаційному столі. Серед представлених видів сиру – переможець міжнародного конкурсу «Сирна торбинка».
Це простенький сир. І ми виступали, брали участь вперше в історії України за тридцять чотири роки у всесвітньому конкурсі. Загалом українська команда привезла тринадцять нагород, а наша продукція взяла ем, премію Суперголд. І цим ми дуже пишаємось.
Перші крафтові торги стартують наприкінці тижня у середмісті Івано-Франківська. Про всі наступні організатори повідомлятимуть додатково. Низка ярмарків відбудеться також у Львові. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.